Друзі, усім привіт! З вами знову я, Данило. І сьогодні ми будемо грати у FC Mobile 24, а точніше, сьогодні вийшла нова FC Mobile 24. А точніше вже не 24, а 25. Тому, друзі, ось тут ось така нова фотографія, тут Беллінгем на заставці. І давай, і, друзі, якщо в мене трішечки дивний голос, це я трішечки прихворів. Але нічого страшного, ми нажимаємо на кнопочку "Оновити", і зараз ми будемо грати вже в нову FC Mobile 25. Чекаємо, поки вона обновиться. А ви тим часом ставте лайк і підписуйтесь на канал. І заходимо. Так, в нас же. А чого ретрозірки, я щось не зрозумів. Так, ладно. Тут все дуже швидко, це я так розумію, тому що обнова. Так. А ми точно її обновили? Чи ні? Ну да, ми її обновили. Так, ну і дивно, що що ж тут змінилося, тому що я не знаю, чого не обрали. Це ж ретрозірки, вже вони закінчилися ж. Так, ну сезон ВС атаки закінчений, режима тренера, рівної гри. І так, але ну, обновлення годовщини нам дають подарок і награды начала гри. Так, ну і давайте тут заберемо, опа. Тут нічого, це, напевно, за рівну гру. Так, почекайте, а чому в мене обновлення контенту? Мені що, нагород не дадуть? Так, забираємо. І нам дають за рівну гру, напевно, чи як. Так, і подарок в честь обновлення, в честь, ну, нам за нову FC Mobile 25 дають і Італія, воротар! 94-й Джан Луїджі Буфон. Безкоштовно, не продаваємо, але все одно дуже приємно. Ще й Буфона не було у минулій FC Mobile, ще 1250 самоцвітів. В мене вже їх 53 тисячі. І дивіться, яка крута заставка. Боже. Так, ну тут в нас нічого не помінялося, напевно, у додатковому часі. Чи помінялось? Да, тут нічого нового, але скоро буде нове. І тут швидше показує. Це теж. А то раніше мене бісило, що дуже довго, а зараз дуже швидко і дуже швидко. Якщо всі FC Mobile, так це дуже прикольно. Так, заберемо, а то я ще завтра, ой, зі вчора не зібрав.
Так, ну і давайте зірковий абонемент. Тут у нас Матюїді сотий. Ну, звісно, я не буду донатити, тому в мене такі тільки нижні нагороди. Ось, але, ну, як завжди, тут Маскерано, тут багато. Так, і давайте подивимось, що у нас нового у магазині. О, скільки паків крутих, друзі, дивіться. 97, 103 за 3000. А хто тут може випати? Буфон 103, Бейл 103, Майкон 103. Ну, теж дуже прикольно, друзі. І давайте заберемо безкоштовний набір. Вони теж, друзі, покращилися, я так розумію. Ще тут багато дуже прикольних наборів, друзі. Тут ще є прикольний набор. Ну, Маскерано це як завжди. Ось, але помінялася графіка трішечки, можна сказати. І ще з'явилося клубне іспитання. Ну, тут треба. Ще у нас тут є обмін на сотого стама. Але тут треба багато крутих гравців, але в мене нема, ЦЦЗ непродаваємий. От, ще тут з'явились різні обміни, інші вже. От 100, ой, 95, 103 є класний обмін, а ми заберемо ежедневний бонусний. Ну, круті зміни, друзі. І дивіться, тепер тут не три вкладочки, а чотири. З'явилися хроніки, ну тут хроніки куміров, це те, що ми знаємо. І футбольний центр. Є така вкладка. Тут є футбольний центр, событие таке, я так розумію, воно з нами надовго. Подивимось, що ж це ж таке, що нового. Так. Ну, тут можна. О, деві... Безкоштовно таке ми полюбляємо, друзі. 95-го не продаваємо, не Ендріка нам дають. Так, тут можна ще ось обміняти, я так розумію, обміняти на 9, або на цього, або на цього, ну от, або на Родріго, або Забі Відзело 98-го. Ще тут є Тоту, ну це така вкладочка у цьому евенті.
У цій події ще тут як 26 вересня з'явиться общі команди. Я знаю вже, що це таке. От, а зараз тут поки що нічого немає. Так, це теж 26-го. І давайте подивимось, що тут в ключових матчах. Так, і я так розумію, да, можна зіграти Реал Мадрид, Атлетико Мадрид, Реал Мадрид. Давайте за Реал Мадрид, звісно, будемо грати. Тут можна різні складності. Починаючий, новачок, професіонал і дуже сильний, ну, мировий клас. Ну, це не дуже прямо сильно. Я виберу максимально, тому щоб отримати максимальну кількість жетончиків таких. От. Ну, мені дуже подобається, друзі, обнова. Давайте подивимось на графіку. Я чув, що вона зміниться. Так, і починаємо. Ну, о, як гарно, друзі! Ось таке я хотів. Ось такого типу. То, ну, один час вона була скучна. О, Мбаппе! А Ендрік є у складі? Ну да, є. Дві, а ні, його чогось тут немає. Давайте будемо грати. Ось дивіться, я тут подивився, що у Вінісіус, у Мбаппе з якимось ще гравцем якийсь дивний фінт. Опа! Ось дивіться, яка анімація. Тут так пишеться гол, гол, гол. Ну, це дуже прикольно, друзі. Ось така от анімація. І ось дивіться, фінт Мбаппе. Що це взагалі таке? Ну, я ніколи ще не грав за карти Мбаппе, це перший раз. Ось тому мені подобається. Ну, це ж така карта. Ось і у Белінгема такий дивний якийсь фінт. А у Родріго теж помінявся. Був інший у минулій, тому що у FC Mobile 24. Опа! Чого такий Реал Мадрид слабкий? Просто пенальті, просто Куртуа привозить. І ще, друзі, знаєте, що подобається? От зараз, коли мій Тібо Куртуа отримав жовту картку, там так, то там так пише, ну то там та пишеться так великими буквами, там, от що Куртуа, жовта картка. Ну, це дуже прикольно, тому що я теж хотів, щоб таке <laughs> було, і я думаю, багато теж хто хотів, а я не знаю, що просто з моїм Реал Мадридом ми три пропустили, я не знаю. <laughs> Тут склад набагато краще в мене, ніж в Атлетико Мадрид просто. І, друзі, другий пенальті. Атлетико Мадрид проб'є. І я знову не засейвив. Ну як? Я знову вгадав, але не засейвив. 4-0 просто програємо.
От. Ну і тут можна ще от посилання на соцмережі FC, EA Sports і ще які є в нас події. Ще в нас є ось тут La Liga EA Sports, я не знаю, що це таке. А, це тут треба перемогти Ла Лігу, я так розумію, з якоюсь командою. Виберете якусь. От, ну, а тут ще дають, я так розумію, очки клубного іспитання. От, а що в нас в, ну, годовщина, ми це знаємо. А в режимі іспитань в нас тут такі ж самі іспитання, але тут вже, я так розумію, даю. А що тут дають? Що тут дають? Давайте подивимось. А, ну те ж саме, погані нагороди. От, а що начало игры, це, я так розумію, для тих. А, для починаючих. О, можна пройти. А, нам дають безкоштовно, цікаво, що. От, багато гравців крутих. Ну, нормально, в принципі, 92-х взяли. Так, і давайте подивимося, що у самому ж таки головному події года, ну, я не знаю, як українську мову, <laughs> годовщина буду називати. Дивіться, тут є перше вступлення. На першій неділі нам дають 94-99, не продаваємо. Безкоштовно. Давайте, що ж нам випаде? Що ж нам випаде? США? ЦП, хто це? Інтер Майамі? Не знаю навіть. І це 98-й кремаші. І ще форма першої годовщини. І ще нам дають можна набор годовщини. Це тут логотип пользователя. Можна оцих ну, двох гравців. Ну, давайте оцих. Вони нам не треба, просто зільємо їх. Для тієї, що тут іконка, я так розумію, да. Ну, що тут? І нам дають ще Маскерану безкоштовно. Таке ми полюбляємо дуже. <laughs> Так, і тут кожен тиждень будуть давати щось нове. Тут всього 4 тижні. Далі, основна тут.
Тут нам треба, можна 100 сотого Олександра Арнольда отримати після того, як пройти цю главу. Тут нам треба, якщо не починаєш на кнопку «Починать», тут ти отримуєш, ну, ти проходиш, я так розумію. Ось тут от, навіть Division Rivals є рівна гра. От і тут потім треба буде. О, безкоштовно 95-го Гроса дають, і ще самоцвітів 200 дають. Але він не продаваємий, напевно. Так, ну ще тут безкоштовно 500 очків оцих от жетончиків. І ще дадуть? А ні, ще не дадуть. Так, ну і тут можна міняти на очки тут. Ну, давайте, друзі, спробуємо пройти. Але, друзі, у рівній грі мене засмутило те, що анімація така ж сама. Оце мене засмутило. Якщо що, то я маю на увазі анімація, це показує, як коли показують стартові склади. А ну там от у події, то там було дуже гарно. Так, Усман Дембеле, давайте блокуємо. Так, ну все одно він дістав, але безрезультатно. Чех на місці. Опа. Проти мене завжди, завжди всі фолять. Мені реально це вже набридло. Так. Ось дивіться, ще є глава нагороди. Тут можна за ті жетони, я так розумію, що ми витратили, можна щось купляти. Ось тут от потім нам дадуть, якщо це все пройти, 97 100 нагороду. Ось і зона удара. Це що таке зона удара? <laughs> Я щось не поняв. Тут ще якась зона удара є, значить, дуже цікаво. Ще є вкладка розпродажа. Тут треба купляти. Тут треба купляти оці от всі, оці от якісь нагороди, ой, скидки, знижки можна за FK Points, але в мене немає FK Points, тому <laughs> я не зможу їх купити. Так, і можна, а тут за що? Тут ще щось добавлять. От, а ще потім, якщо тут таке, це тільки донатери отримують. А ще є така вкладочка галерея. Тут є ежедневний бонус, я так розумію, кожен день дають. І ще дають От дають. О, Лев Яшину картку дали. Ще потім появляться нові гравці. Тут є вундеркінди, куміри, там герої Генезіса. Вундеркінди — це Ламін Ямал 101, Ендрік 101. Ну, чомусь Джуда Белінгема нема, але є його брат Пауло Кубарсі. І тут от до цих карт плюс один общий до рейтингу, коли клуб гравця виграє два матчі чемпіоната в следующих чотири матча. І ще общі дійдуть плюс один к общому, якщо гравець забив два гола в чотирьох наступних матчах чемпіоната або не пропустив в двох гравцях. Це півзахисники і захисники. Ну, свої ворота не пропустив. І, друзі, скоро буде нова. В мене вже багато дуже в капонців, скоро буде 60 тисяч. І я, друзі, зроблю мега відкриття паків. Будемо відкривати паки на будь-який смак, ловити крутих гравців. Тому, друзі, давайте ставте вподобайки. Якщо ви поставите багато вподобайків під цим відосом, так це може вийти або позавчора, або вчора. Ну, але багато лайків — це більше шести. Якщо менше шести, то тоді Ой, ну да. Якщо менше шести під цим відео лайків, то тоді буде попізніше, коли я накопичу 60 тисяч. Тому, друзі, давайте так домовимося. І на цьому я буду закінчувати відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ще, до речі, друзі, підпишіться, будь ласка, на мій інстаграм. Я там тільки починаю. Там я виложив вже два рілса. От я ж кажу вам, тільки починаю. От і буде посилання в описі. З вами був Даниїл. Всім до зустрічі.